Земельна ділянка має площу двісті шістдесят сім гектарів. Як ви бачите, на генеральному плані розміщення власне меморіального комплексу, де будуть не тільки місця поховання традиційного колумбарного, а також всі адміністративні будівлі, споруди, які дадуть можливість е, розмістити тут кладовище, займає всього сто тридцять гектар. Тобто це виключно половина цього лісу. Із цих ста тридцяти гектар концепцією передбачено знесення виключно десять відсотків. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що ліс залишається в такому ж стані.
А ми до вас приїхали як до людей послухати і зрозуміти, що ж дійсно відбувається, чому Міністерство ветеранів не може розпочати роботи, бо ми на них тиснемо і кажемо: дайте нам поховати героїв. Чому урни з нашими хлопцями стоять вдома у мене, у моїх посестер, у наших побратимів, у родин загиблих, розумієте? Ми з них вимагаємо.
Що це може перетворитися на місце ганьби. Ми розуміємо, що їх треба ховати.
Поспілкувавшись з громадою, я зрозуміла, наскільки втрачено часу з початку російсько-української війни на патріотичне виховання як молодого покоління, так і на виховання поваги до військових у наших дорослих громадян, громадян поважного віку, бо вони ще досі не розуміють важливості вшанування пам'яті. А вони дуже переживають за ліс, вони переживають за екологію, вони переживають за тварин і зовсім не розуміють і не віддають перевагу шані наших військових.
Щоб я свою думку змінив, я не зміню. Я так само вважаю, що вам всім байдуже на живих військових, тим паче на мертвих. І ви прийшли сюди, не на роботу ви пішли, нікуди. Ви прийшли сюди, аби не побудували кладбище для військових. Ну, у вас совість є взагалі?
Буде.
Та там одне будівництво.
Не буде такого, забудьте. Я знаю, чи...
Та як, поїхали зараз з вами, подивимось персонально, як там будуються будинки.
Я сказала. Так давайте і тут побудуємо. Це не буде ліс.
Не маніпулювати такими фразами, як вирубка всього лісу. Це дійсно не від... ну, це не відповідає дійсності, так не буде. Е, я повторюся ще раз, е, ніяка екологічна інспекція не дозволить вирубати ліс. А ми не будемо е, порушувати закон. Е, наскільки нам пояснює Міністерство ветеранів, вони навпаки слідкують за, за законністю виконання цього проекту. І просимо ще раз, просимо поставитися з розумінням і надати перевагу повазі нашим героям.